Не працює.
Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт шановному панству. Підвальний кінозал розгортає свої обійми та радий вітати усіх, кому й життя не життя без порції темного кінематографу. У сьогоднішньому випуску отримаємо кілька дзвінків на чорний телефон, потусуємося із чоловіками та вполюємо велику здобич. Екрани займає, як завжди, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Гайда. Чорний телефон. Кінець сімдесятих. У Денвері з'являється серійний викрадач дітей. А ще живе там сором'язливий та дещо відлюдькуватий Фінні. У нього є батько-алкоголік та сестра Гвен, яка бачить начебто віщі сни. Цим ясно, що зацікавлюється поліція, але це зовсім не подобається батьку, який жорстоко карає дівчину, змушуючи повірити, що її сни – це просто сни. Ясно, що цей самий хлопчик з'являється у сюжеті не просто так, бо саме він стає жертвою номер шість. Таємничий дядько на чорному фургоні просить допомогти із розсипаною коробкою, і тільки но добродушний Фінні зголошується, як його викрадають, ще й порскнувши якоюсь гидотою в обличчя. Так і опиняється хлопака у темному звукоізольованому підвалі. Із радощів цивілізації є лише унітаз із бачком та старий настінний телефон, який, як каже хапач, не працює. Але дивним чином, саме за його допомогою із Фінні почергово зв'язуються усі минулі жертви, намагаючись допомогти у протистоянні маньяку. Режисер фільму Скотт Дерріксон, «Екзорцизм Емілі Роуз», «Доктор Стрендж» та дилогія «Сіністер». Сценарій написано спільно із Крістофером Робертом Каргілом, теж «Сіністер» та «Доктор Стрендж», на основі одноіменного оповідання Джо Гілла. Головні ролі виконали Мейсон Темс, Мадлен МакГроу, Ітан Гоук, Судна ніч Сіністер та Варяг, а також Джеремі Девіс, Дім, який побудував Джек, Догвіль та серіал «Сонна лощина». Фільм типово для американських горорів про підлітків висвітлює проблему булінгу у навчальних закладах, одвічну тему «Хто сильніший, того й правда», а також тему тілесних покарань. Як я й казав трохи раніше, стрічка «Чорний телефон» є екранізацією оповідання Джо Гілла, так, того що син Стівена Кінга. У порівнянні з першоджерелом фільм трошки кращий. Саме оповідання невелике, тобто якби знімали прямо по ньому, то була би якась хіба короткометражка для альманаху жахів. А так і фінальна битва довше вийшла, і побічні сюжетні лінії додали, і сцену бейсболу на початку, але при цьому, на жаль, ані трохи сюжетно не висунулись за рамки першоджерела.
Тобто сестра має видіння виключно тому, що мама таки мала, маньяк цупить дітей, бо він маньяк, який цупить дітей, кульки чорні, бо вони чорні, а телефон і туалет присутні у підвалі просто тому, що вони там є. Антураж того часу відтворений дуже непогано, музика хороша, більш-менш динамічний сюжет, хоча на початку, чесно кажучи, я трохи нудьгував. Сподобався арсенал масок хапача. Хоча, можливо, це була одна маска, але з різних поєднуваних елементів. У будь-якому разі вона виглядає химерно і моторошно. У комбінації з грою Ітана Гоука це було прекрасно. Та й, в принципі, решта акторів виконують свою роботу чудово. Здивувало, що незважаючи на те, що у містечку зникає за тих же обставин і майже в одному місці п'ятеро дітей, не одне і не два, батьків це сильно не запарює, діти й далі ходять самі додому пішки, а ще, що попри всі активні дії у кімнаті, одяг хлопчика практично не брудниться. Ну хіба що він його пере в унітазі і моментально десь сушить. Загалом «Чорний телефон» – це середнячковий підлітковий трилер про маньяка з малесенькими домішками історій про привидів. Порівнювати з «Воно» не буду, оскільки не дивився. І сьогодні «Чорний телефон» отримає звання квеструм по-дорослому. І поки ще всі тут, прозоро натякаю, що збірка «Українська містика» успішно вийшла, і вже навіть тираж починає закінчуватися. Хто встигне, може й разом зі збіркою «Свині двадцять двадцять один» взяти, аби отримати максимальну дозу містики від українських авторів. Оформити замовлення можна на сторінці фензіну підвалу у Фейсбуці, але спершу випуск додивіться, що я дарма переглядав усі ці стрічки. Здобич. Триста з гаком років тому жило собі було плем'я команчів. Найпрогресивнішою серед них була Нару. Дівчина не мала бажання бути вічною цілителькою і кашоваркою, а прагнула стати мисливицею і справжнім воїном, як її брат. Під час одного не дуже вдалого полювання дівчина побачила у небі дивне світло. Ну, ми то люди бувалі і розуміємо, що це звичайнісінький космічний корабель, що десантував першого хижака. Але юна Нару сприйняла незрозумілу річ як знак. Нару разом із невеликим загоном рушила шукати левицю, яка напала на мисливців. На жаль, усе трохи йде не за планом, дівчина у двобої падає з дерева, приходить до тями вдома, ображається і сама рушає на полювання, щоб усім довести свою міць. Так, Нару стикається із ведмедем Грізлі, французькими колоністами-браконьєрами та, власне, хижаком, який займається методичним винищенням усього, що йому видається загрозою. Чим же обернеться мочилово? Та хто ж тут таки здобич? Хм.
Режисер фільму Ден Трахтенберг, «Вулиця Монстру десять» та «Чорне дзеркало». Сценарій написаний спільно з Патріком Ейсоном, серіали «Джек Райан» та «Вейворд Пайнс». Із продюсерів варто згадати Лоуренса Гордона, який продюсував двох перших хижаків, а також Гелбоїв. Головні ролі виконали Ембер Мідфандер, Легіон та Льодовий дрифт, Дейн Дільєгро, Американські історії жахів Милий дім, Дакота Біверс та Стормі Кіп. Розробка почалася під час зйомок «Хижака» у дві тисячі вісімнадцятому році. Спершу творці хотіли продати окремий фільм «Черепи» без жодних прив'язок до серії, але у дві тисячі двадцятому стрічка таки офіційно стала п'ятим епізодом франшизи, а у кінці дві тисячі двадцять першого року отримала свою назву «Здобич». Деякі джерела стверджують, що базується сюжет на коміксі «Хижак сімнадцять вісімнадцять», але насправді двохсерійний комікс Predator Hell Come A-Walking має спільного дещо більше. А ще фільм сюжетно схожий на короткометражку «Воїн. Хижак» дві тисячі дев'ятнадцятого року про те, хто його там зна, хто що в кого позичив. Порадували відсилки на попередні фільми франшизи. Вони були не прямо фансервісом, а значно тендітніші. Хоча можна сказати і що весь фільм є у якомусь сенсі офігезною алюзією на першого хижака. Такий собі ремейк, але про команчів із жінкою у головній ролі. А ще кінцівка битви з хижаком нагадала поклоніння ящірці Дереша. Але що-що, це точно не відсилка. Окремо сподобалися стильні титри в кінці фільму. Мається на увазі анімація на фоні і спойлер, там є щось типу сцени після титрів. Це трохи натякає на потенційний сиквел. А ще собака. Дуже симпатична така собака. Творці кажуть, що використали у фільмі усі сцени, які були з нею відзняті. Публіка хотіла більше, але, по-перше, не було вже з чого монтувати, а по-друге, фільм не про кудлатого. Декому дуже підгоріло через те, що фільм про жінку і те, що вона у фільмі не така вже й слабка стать. Але, певно, ці шановні люди забули про, наприклад, франшизи «Чужий» і «Геловін», де саме панянки дають смачного тягла ворогам. Початок фільму не дуже радував динамічністю, проте у той же час якось та й допоміг поринути у побут команчів. Хоча фільм і має рейтинг R, себто строго вісімнадцять плюс, кривавість тут часом на рівні підліткових фільмів. Ні, нам показують часом і тіла роздерті, але деколи камера чомусь утікає вбік на сценах розправи. Замість крупних планів і всього такого. Можливо, режисер не дуже полюбляє кривавості і цим все і зумовлено. Графіка тут теж місцями так собі. Вони намагалися, але схоже, що часу було малувато.
А ще реалістичність. От з нею взагалі поганенько. Уявімо, що справді є квітка, яка сильно знижує температуру, але від цього і мозок працював би повільніше, і рухливості такої не було би. Та й швидкість оленя, що втікає від погоні, точно у рази більша за людську, навіть якщо ми про індіанців. А ще кілька історичних, географічних та фізичних нюансів. Але не будемо ще й про це, а то подумайте, що фільм прямо таки відстій. Загалом «Здобич» – це непоганий фантастичний бойовичок та сюжетно-часовий поворот франшизи. Такий собі мешап Віннету та Хижака. І сьогодні «Здобич» отримає звання «Вождь червоношкірих». Чоловіки! Жінка стоїть у кухні, зачиняє вихід на балкон, за яким сповільнено падає чоловік. Меланхолійна музика на фоні, кульбабки, з яких здувається цвіт. Я ж подумав було, що це я умудрився проспати весь фільм, і це вже остання сцена. Але ні, це таки був самісінький початок. Виявляється, жінка, Гарпер, хотіла розлучитися зі своїм чоловіком Джеймсом через постійне емоційне насилля та маніпуляції з його боку. Після останньої сварки той вдарив дружину, вона вигнала його з будинку, а далі відбулася ця сама сцена з початку фільму. Аби відволіктися, Гарпер знімає будинок у чорта на рогах, вирішує прогулятися околицями і натрапляє на таємничий тунель. Наповну насолодитися самотністю заважає постать, що з'являється з іншого боку проходу. Жінка втікає і випадково знаходить якийсь невеличкий закинутий хутір. При спробі зробити фото бачить дивного нудиста, але на цьому зустрічі із місцевим населенням не закінчуються. То нудист з'являється знову, то вікарій біля церкви звинувачує жінку, що вона винна у гибелі Джеймса, бо не дала перепросити, то бармен, то поліцейський, то хлопчик, який хоче гратися. І всіх їх поєднує дещо спільне. Автор сценарію та режисер Алекс Гарланд, відомий за фільмами «Екс Махіна», «Анігіляція», «двадцять вісім днів по тому» та романом «Пляж», який був доволі цікаво екранізований. Головні ролі виконали Джессі Баклі, я думаю, закінчити все це «Звір та Фарго», Рорі Кіннір, «Бульварні жахіття та гра в імітацію», Паапа Есієду, «Я можу знищити тебе» і «Вбивство у Східному експресі» та Гейл Ренкін. Жанр фільму вказано як фольк-горор. Тому тут присутні цікаві символічні елементи, наприклад, кульбабки, які мали би натякнути мені на населення містечка, але я не дуже по ботаніці. А ще зелена людина і Шіла Нагік. Але все це британська символіка, яка у нас мало відома. Тому, можливо, не всі зрозуміють натяки і комусь це буде просто якась дивна хрінь. Жах і напруга наростають дуже поступово, так що хтось може просто занудитися і не дочекатись найцікавішого. Наприклад, як Рорі Кіннір зіграє практично усіх чоловіків у містечку, де відбувається сюжет, і особливо пояснення, чому так.
Ну, хоча це не зовсім буде пояснення, і, якщо чесно, я не до самого кінця второпав фінал. До речі, про фінал. Він справді дивує, як мінімум графічно. І фільм нарешті стає хоча б на трохи динамічнішим. Проте маю додати, що саме через кінцівку деякі люди стрічку загівнили. Ну, на колір і смак. У фільмі реально гарні краєвиди і природа, я би сам потинявся таким лісом і пожив трохи в такому будиночку. Благо мобільний інтернет наче там тягне, і електрика присутня. Сподобалися експерименти із луною у тунелі і те, що ця мелодія потім ще кілька разів використовується у фільмі. Щоправда, знавці фізики можуть поставити під сумнів її реалістичність. І, на жаль, фільм важко назвати саме страшним. Можливо, одна-дві сцени викличуть емоцію типу «фу, гидота», але переважно це нагнітання. Тобто жах полягає швидше у тому, що ми не знаємо, чи все це відбувається насправді, чи жінку просто глючить на фоні стресу від загибелі чоловіка, який таки неясно, чи просто згори навернувся, чи зумисне плигнув. Алекс Гарланд, вочевидь, намагався розповісти нам, що чоловіки-аб'юзери – це погано. Але вийшло якось, ну, надто вже буквально. Загалом, чоловіки – це психологічний трилер про насилля над жінками, який перетікає спершу у фолк, а потім боді-горор, змастивши собі дорогу метафорами та цитатами. І сьогодні фільм отримує звання «Шоу довгоносиків». Ну що ж, жахолюби, від чоловіків заледве не вродили, здобич заледве не втекла, а на телефон важко додзвонитися. Нічого, це все дрібниці. А от випуск наш добіг свого кінця. Екрани займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Підписуйтеся на Фензін Підвал у соціальних мережах, там є що і подивитися, і почитати. Словом, не нудьгуватимете. При можливості підтримуйте Збройні Сили України, а картка для донатів саме проєкту Фензін Підвал буде прикріплена внизу видива. Химерної ночі, слава Україні!